Як ти думаєш, що вище – коліна чи ніс? А що нижче – живот чи вуха? Розглянь картину. Вона називається «На кухні з мамою готуємо обід». Давай з'ясуємо, що на кухні знаходиться високо і зможе дістати лише матуся, а що низько і зможуть дістати діти. Назви, де знаходяться чашки – високо чи низько? А де знаходяться овочі? Чи зможуть діти самостійно дістати ось ці тарілки? Чому? Як би вони попросили допомоги у матусі? Відшукай та назви, що у твоїй кімнаті знаходиться високо, а що низько.